За вказівкою Путіна Трамп був врятований. Російські олігархи, російські мафіози за завищеними цілами, цінами скуповували цілі етажі в Манхеттені, ну от будівлі, будівлі, це скажемо саме, як квартири, як під офіси, як готелі і так далі, все. І платили це, знаєте чим? Готівкою, минуючи через банківський рахунок, що давало можливість Трампу уникати оподаткування. Так само це робилося і з Віткофом. Тому що, ну і Віткоф же ще спрацював і при першому пришествії Трампа президентом Сполучених Штатів Америки. Вони пов'язані. От, і от розумієте, що якщо ще при першій каденції у Трампа були професіонали, радники, помічники, і могли, вибачте, ну тупому рижому єті, так називали Трампа, указувати, що Трамп це порушує міжнародне право, це порушує статут Організації Об'єднаних Націй, це порушує законодавство Сполучених